Вітаю всіх фанатів Поттеріани, з вами Влад, ви на каналі Влад. Ага. І ми продовжуємо, на жаль, на щастя, іслідувати глибини темних корней Гаррі Поттера і келиха вогню Мишка уйди в туман. Давайте візьмемо по канону Гаррі. Мені здалося, чи зараз воно все поміняло мені, що було? Надіюсь, ні. Так. Нам треба ще два. Ага. Що це таке? Що? Що я знайшов? Ладно. Опа. Я поняв, тут опять якісь ростительності треба. Зверху треба котел. А, я можу злізти. Кайф. А наша? <laughs> Та бляха. Яка тут? Воу! Бляха! Я більше настрашився самого цього моба, чим ситуації, що сталося.
We've done it!
Я так і не розібрався, що це за моби. Обідненько. Я щас не поняв приколу. Тобто нам в будь-якому случае треба This is куб перетащити до того котла, да?
Wingardium Leviosa.
Wingardium Leviosa!
Ron.
Wingardium Leviosa.
Дякую. Не поняв щас. Герміона, ти чот не дорабатуєш, я бачу. Відправимо тебе назад в Азкабан. Якби так можна було, я був би не проти. What the
Hey! Over there!
fuck? А можна? А можна цей куб закинути сюди наверх? Навірно, можна. Тихо. Піднімай, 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 піднімай. А чого не можна? Герміона, ти мішаєш. Чого не можна куб наверх закинути? Бляха ти муха, я походу поняв, що не можна, бо його сюди треба закидати.
Wingardium Leviosa.
Ребят, ви чуть-чуть не дорабатуєте, а ви не будьте такі, як ці троє. Не забувайте підписку на канал, вподобайку і дзвіночок. Вам не складно, мені приємно. Опа, хорош. Хорош, ребят. От можете, коли хочете. Давай, давай, вот сюда. Вот сюда сказав. Ну хоча би хтось. Блядь, де вони? Алло! Алло! Де Герміона? Ой. Найгірше в цій частині це то, що треба шукати
Wingardium Leviosa!
дебільні щити. Ну.
Wingardium Leviosa!
Дякую. Ми знайшли другий. Нам треба ще один. Звісно, геймплей бажаю бажати лучшого. Ну, <laughs> я забув. Да, перезаписати і зараз виключу сохранення вручну, нехай воно автоматично зберігає. Тому що з ким не буває, собственно. Давайте пройдемо з вами сюди знов. А в будь-якому випадку ми, якщо зайдемо на локацію, ми не вийдемо доти, доки не зберемо щит. І по логіці нас не мають пускати, якщо в нас немає определеної можливості попасти на закінчення локації. То есть, ну я знаю, де є ще два щита. Но в нас немає цієї. Я, мабуть, думаю, це магія якась чи розходник, що розкриває оці бутони. Лотоси вроді. Да, лотоси. Тобто одне з двох. Або це определенна магія, або це определенний розходник. Вон там щит. А, тут два ще щита. А, то тут херня. Тут тільки треба цими. Я так і не поняв, що задамажило Герміону.
Are we brilliant or what?
Ну, ладно. А, там. Угу.
Are we brilliant or what?
Хорош.
Brilliant!
Ладно. Хер на неї.
Give us a hand here, Hermione.
Давай, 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 давай. Хорош. Це в нас саламандри, да? Тихо. Якась херня. Да, це саламандри.
Aqua Erupto!
А можна їх потушити? Да, можна здалеку. Можна здалеку ще до того, як появляться саламандри. Вообще кайф. Вообще кайфулі. Так, давай міні-щит. Міні-щит. Дивись, першого разу вгадав, де він. Я надіюсь, ці проходження вам корисні тим, що якщо ви вирішили... Нормально. Якщо ви вирішили самі проходити, ви знаєте, де знаходиться той чи інший щит, який вам треба, і ви швидше зможете туди потрапити. Ну, принаймні, в дитинстві колись, коли я сам дивився такі проходження, я шукав ті моменти, які не міг пройти, і сам... Які не міг пройти сам, і за допомогою проходжень я проходив ті моменти. Во!
Okay.
Ну, давай. Давай, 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 давай. Хорош. Ох. Ron, тепер твоя очередь. Давайте по черзі будемо, по черзі работать. Хорош. А, так бігом? Нормально. Ай, блін. Я ударився. Не знаю, нахрена вам ця інфа. Да. Я знов забув. Та ти йоб твою мать. Бля, я не зберігся, я забув виключити зберігання вручну. Я влупився мізінчиком об стіл. Мрія кожного із нас, я думаю. Так, все, має бути доступ до наступного цього. Чекай, 4. Щоб сюди. А, то ще не так багато лишилось. Тут ти, блін. То ця гра доволі така коротесенька, я б сказав. Ну, прям дуже коротко. Так, давайте. Да, погнали. Мені потрібна історія.
Neville sent us a note. It says, try looking in the herbology greenhouses for gillyweed. It'll help you breathe underwater for an hour.
Пізнавально. Дуже сильно пізнавально. Ну, хто знає історію, той в курсі, що по книжці цей Невіл дав Гаррі цю херню.
Accio!
Як вона називається? Коротше, він міг плавати під водою.
Можна я вже сундук заберу? Фу, блін, сундук. Як воно називається? Що це таке?
Wingardium Leviosa!
Нащо мені камінь? Я сюди можу пройти?
Carpe Retractum!
Да, можу.
Ow!
А, це шипи, вони бобо роблять.
Well, that might be because of the spikes on it, Harry.
Вони так тихо А, так. Все? Ні, я не буду перевіряти. В кінці уровня перевіримо.
Carpe Retractum!
Мені здається, чи в нас Ron трошки дебіл? Що за книжка?
The Herbivicus spell! Excellent!
Гербівікус спе... Шо? Чого ви мене зараз навчили?
Herbivicus!
Ой. Ой, а не здається мені, що це анімація цього. Води. Я забув, як закляття води називається.
Accio!
Я не знаю, на кой хер я зараз оце роблю. Но я хочу це зробити. <laughs> Не знаю на що. Це прикольно. Це квіточки. Хто не любить з вас квіточки, скажіть мені. Думаю, як мінімум, кожна дівчина заслуговує на те, щоб їй дарували квіти. Не забувайте про це і не забувайте радувати своїх дам. Чого? Ніхрена собі. Я за кілометр попав. Якщо я це роблю виключно раді бобів, я зненавиджу цю гру. Я серйозно?
Herbivicus!
Хе. Клас. Тобто я про... Жаба.
Wingardium Leviosa!
В чому прикол? Я побачив, що тут Вінгардіум Левіоса раз, вода 2 і оцей Гарбівікус 3, вони тупо анімація і сам spell, по суті. Анімація і сам spell, по суті, він такий же самий, а вигляд просто інший чуть-чуть.
If we grew those vines, climb upstairs.
Я поняв. Тепер ми зможемо там на воді дістати дві херні раз. Плюс в школі я знайшов місце, де ми можемо ще один дістати два.
Accio!
Дай сюди. Хорош. Опа, щит. Скільки у нас? Два. Хорош. Блін, а тут мило. Ні, чесно.
It's really hot in here.
Be because it's a greenhouse, Ronald.
Тому що це зелений будинок. Ну, типа. Ти хто?
Careful!
What the fuck?
These things have very long stings.
Це ще що за очередне чудо-юдо?
Stop casting jinxes! It'll make the swellings pop!
А,
Why don't we try opening the lily pads?
прикол. Це типа я ультра велику цю херню зробив. Блін, я тепер всі хочу ці іслідувати. Тому що, я так розумію, вони не показують нам, куди можна дійти до щитів. А, я б назвав це не. Пошел нахер. Я б назвав цю гру не Гаррі Поттер і Келих вогню, а Гаррі Поттер і 10 щитів Гріфіндору.
Success!
Найгірше то, що я по воді хоча б розумію, яка має бути, де велика сила, де мала сила. Але, блядь, в цьому герпіфікусу хрен пойми.
You'll release the pus!
Бля, що це за чорнобильські комарі? Йоп твою мать. Чого у вас так розплодилося?
Stop casting jinxes! It's making the pus squirt out.
Що за херня?
Don't do that! You'll burst the swellings! Herbivicus!
Хе, прикол.
Wonderful!
Бля, ні, будь ласка, дай доколдувати. Хорош.
Certainly like those flowers.
А, вони на цю херню летять.
Moth thinks you're the best scent.
Try casting Herbivicus on the leaves.
Блять, і мені не сюди, мені наверх. Так, давайте ще раз.
Yow!
Тебе тримали, скотина. Все. Бляха, а як мені туди дойти? Лопати? Що? Скільки тут цих колекціонок, що збирати треба? То лопати, то ще якась херь. А, про що я? Про те, що водою легше керувати, да? Тупо через те, що можна хоча б побачити, скільки.
It'll make the swellings pop!
Можна побачити, з якою силою ти це робиш, і воно тобі допомагає в тому плані, що.
You'll release the pus!
Та йди ти нахер. Ти придурочний?
Carpe retractum!
Воно. Ну, то есть ти направляєш силу свою цієї херні, і вона тобі допомагає.
Great!
Я застряг.
Stop casting jinxes!
Making the pus squirt out.
Orchideus!
Так, народ, давайте ви.
Yo!
Йди нахер, комар переросток, йоп. Не, це гірше Dark Souls у мене. Відчуття.
Carpe Retractum!
Що я роблю?
Inflatus!
Ну, давай падай. Хорош. А куди мені йти? Я взагалі не туди пішов. Ой, по воді ходжу, я Ісус, блядь.
Vermiculus!
Народ, ну поможіть мені. Немає помощі. Сразу згадався цей папіч. Йди нахер, комар переросток, чесне слово. Що це гірбікулус дає, я в душі не чаю. Йди нахер, комар. Придурушний, блядь, якийсь. Опа. Пропала ця. Пандус. Чи це не пандус? Вроді пандус. Не-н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 е.
We did it!
Не-не-не, дружочек. Пошел нахер. Все, ребята, работать, работать надо.
Done it!
Так, гриби я знищив, погнали дальше. Та ти йопересте.
Herbivicus!
Вони безкінечні, то есть їх вбивай, не вбивай, вони знову появляться все одно.
Herbivicus! Vermiculus!
Блін, я захотів чаю. Зеленого. Не питайте чого.
Excellent!
Я от просто <laughs> в зеленій локації захотіли зеленого чаю. 7 хп, я хірею. Дякую. Опа. Міні-щит. Да? Так, це сохранял очка. А куди нам? Мені звук не нравиться. Мене чувство, що зараз буде, типу, босс-файту. Вау, щит!
Wingardium Leviosa! Wingardium Leviosa!
У мене 17 хп. А, да, все правильно, я же ж. <laughs> Прикол. Його, оказується, можна. Нам, типа, тепер двох треба валити, да? О, ні, це ультра! This is ультра великий хер.
Thinking when it came into it.
Йоп, твою мать.
It blasted my leg!
Не хочете мені хелпу устроїти, ребят?
Я не розумію, на кой хер я його хотів підняти. Но я просрав всю ультрасильну магію, типу.
Thought you'd be more careful.
Тобто в лице йому немає сенсу бити, він відбиває. Йому треба бити в жопу, да?
Wingardium Leviosa!
Ну і по логіці треба наоборот гасити, бо він ж вогнем кидається. Що це за
Yo!
Я не понімаю. Я не понімаю, що ти хочеш від мене. Та не піднось його, а туши. Бля, воно кончене.
Accio.
Як ми його перемогли? Ключове питання, як ми його перемогли? От, бачите, про що я казав про воду. Тобто ми бачимо, з якою силою воно йде, і швидше... Іди нахер. І швидше воно тушиться. Тобто, чого? Я взагалі туди йду, не туди. Щось зібрав. Ще міні-щит, ще купа всього. О, там.
What's a drawbridge doing here?
Бляха.
Vermiculus! Are we brilliant or what?
Ємікулус, Ємікулус. Тобто там треба буде пройти.
Yeah!
Ви можете мені допомогти, щоб вони...
Done.
Або мені хтось допоможе його опустити, або... Давай, карпе ретрактом, Гаррі. Будь ласка. Будь ласка. Ron, Герміона, будь ласка, поможи. Мені сил не хватає, я бачу. Що там таке?
That's great!
Диви, вони ні бити не хочуть, ні помогти мені не хочуть, ні хрена не хочуть.
We are so good.
Ну, диви. А? І по кому вони били? А. Я думав, що все. В них галюни почались. Ні-ні-ні. Мухи.
Get the beam!
Я думав, що це опціонне місце.
Come on, you two!
Це не опціонне, це основне.
He got me with his stingers!
Ладно.
Petrificus!
Гей, біфіки. Гей, Герміона, гей, біфіки. Блін. Кажеться, ці ящики можна, ну. Так. Да не туди ти це робиш. Я зря це зробив, бо мені важче буде. Тепер важче буде знищити той. А ні, не важче. Ладно. Бляха. Немає щита. Да відпусти. Не. Де мій міні-щит? Ну, кроме цього. Йоп. Там що таке твориться? Так, нехай вони там самі розбираються, що хочуть, роблять. Можна я цвіточок? Ні, не можна. Ну? Я не уверений, що це не баг. Або, як люблять казати, не баг, а фіча. Твою мать.
This greenhouse is a jungle.
Щось в мене смутні сумніння.
Yes, Professor Sprout certainly likes her plants.
Зараз якась хрень. Бля, звісно, хрень буде. Комарі переростки. Найбільша хрень в цій грі. Ладно, не в цій грі, а в даній місії. Ну, хорош. Щось в мене смутні сумніння, ми дуже легко піднімаємося. Блять. Надо було мені рот розкривати. Надо було мені рот розкривати, а? Поясніть. Більше би мовчав, легше би проходилось. Ну ні. А що то ми дуже легко проходимо? А що то ми ко-ко-ко-ко-ко-ко? Кокосики коко. Блять, я настрашився. Я тобі ту жало зараз в сраку запхаю. А, ти типа ультра якийсь. Так, ну на тебе ми будемо использувати Magicus Extremus. Ніхрена собі, мене від цієї магії аж <laughs> комп, блять, залагав. Настільки це Magicus Extremicus. Давай резче, будь ласка, будь ласка, Гаррі. Работай. Работай, мужик. 1000 бубів, треба їх на щось потратити, я думаю. Тільки от на що? Бо ті улучшення тими картками, що там є, чесно, мені не всрались, не всцялись. Все?
Да, дякую.
It's over there!
Wingardium Leviosa!
І що, треба так зробити?
I hope Professor Sprout's good at the Reparo spell.
Опа. Сюди. І чо? На.
Professor Sprout's not going to be pleased.
Тобто мені просто треба.
It's going to make a big mess.
Шо, блядь? Я попав, не попав, що сталося?
Blimey!
<laughs> Бля, я не можу.
I think they're Bavarian, aren't they?
Чому в них таке лице смішне?
You mean they're worse than the other kind?
Бля, ні, це шедевр, я вважаю. Я вважаю, <laughs> що це лице було шедевральне. Е?
We are so good. Those stop being creepy.
Фух. У мене тиск скаканув.
Seems not.
Metaphors!
Мегафорс.
Beans! Collect the beans.
Да, дякую, камера. Ти мені допомагаєш бачити, що відбувається в даний момент.
Brilliant! Accio.
Ух.
Sure.
Ну, самий більший прикол цього довбаного геймплея в тому, що він говно раз.
We did it!
А по-друге, коли я использую акцію, наприклад, і переключаюся на бойову магію, грубо кажучи, йде секунди дві затримки. Боже. Було тільки що дуже погано, вибачте. От, бачите? Причому я 4 рази клацнув, щоб він переключився.
Orbit!
Що він завжди перетворює їх на курку? Що не можна на щось цікавіше? 1001.
We have to find a way to get it out of there.
<clears throat> Шедевр. Да, професорка Спраут нас вб'є. Я думав би, яке підібрати слово. Але вона не зрівняється з професоркою Гарлік з Гаррі Поттер і... Ой, <laughs> Гаррі... Цей, як він називається? З Hogwarts Legacy.
Right, yeah!
З Hogwarts Legacy не зрівняється ніхто. Да, ми пройшли гербологію. Клас. Я знаю, де є ще пару цих щитів, які ми зможемо розблокувати.
Як мінімум 3. А нам ще вроді 3 і надо для продвіження по сюжету. Чи ні? 15 карток, блядь. Куда ти лізеш? Куда ти лізеш, брат? Ну, будь ласка, скільки карток треба? Продемонструй мені, брат, скільки треба блядь, карток. Угу. Щитів. Ну. Дякую, гра. Дин, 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 дин. 3. Два в ванні старост. Один я знаю, де в Хогвартсі. Це вже 3. Блять, нам 3 чи 4? Я запутався. 3. Тоді друге завдання, потім за ним сразу третє, потім за ним Володнеборт. Ну, на цьому, я думаю, ми з вами завершимо цю серію. Да. Наступні ми займемося челенджами від грозного гряза, грозного глаза Грюма і позбираємо ці довбані щити. Ну а поки все. Дякую всім за увагу і не забувайте підписочку, колокольчик і вподобайка. І всім до наступних зустрічей, до наступних серій. Дальше круче. Всім пока.